Вітаю, друзі! Продовжується історія з моїми судами по 130 статтях, які були незаконно виписані поліцейськими, і це дає їм зараз наше законодавство, наша суддівська система дає їм можливість безнаказано виписувати багатьом людям, як було в відео і в суді зазначено, що в Пустомитському суді більше 12% таких справ з усіх, а в Чернівецькому Кіцманському суді було близько 15% таких справ. І зараз от в мене ще дві справи, які мені не надіслали, що є порушенням. А це як працюють наші суди, не надали рішення суду і постанову в Львівському Личаківському суді. Навіть там, коли я був, коли закінчився суд, мені не надали. Може, тому що я попросив, щоб суддя туди додав свої повноваження, підтверджуючи те, що він діючий суддя, і свою присягу українському народу. Так само Пустомитський суд не надав і не надіслав мені жодної постанови. На мої запити і на телефонні звернення вони мене просто скидують, не піднімають слухавку, а на офіційні запити поштою вони їх просто ігнорують. Хоча раніше ми так комунікували. Тепер все це зводиться до Львівського апеляційного суду. Все ж таки вже не можу чекати, півроку пройшло і немає ніяких рішень. Буду через систему дивитися, на якій можна подивитися на сайті, які рішення по факту вже є, які внесені в базу, і буду подавати до апеляційного суду. Нещодавно там була дуже цікава ситуація, яка дуже добре показує, що наша судова система, так само як і з головою Верховного суду, так само от з головою Львівського апеляційного суду Василем Головатим, була дуже така, скажімо, голосна справа з адвокатом Криворучко Лариси Сергіївни, де було 24 порушення за 24 хвилини суддєю. І таке свавілля дозволяє всій цій системі існувати паразитарно на тілі українського народу. І я не розумію, чому їм просто не піти заробляти гроші кудись в інше місце. Навіщо вони там знаходяться, для чого вони зраджують український народ, українську націю, особливо в такі важкі часи. Може, їм просто варто подивитись, почитати історію, зрозуміти, що відбувається в таких випадках. Подивимось, як буде відбуватися все в Львівському суді. В мене ніяких, скажімо так, надій на це немає зовсім. Я думаю, що так само, як в Чернівецькому апеляційному суді, після суду у місті Кіцман Винесуть вирок такий самий винен, без доказів, без нічого. І тому що нібито апеляційний суд вже не його рішення нікоїм чином не можна спростити. А насправді це не так. Через Вищу раду правосуддя можна подавати скаргу на те, що судді порушили законодавство, а таке відбувається постійно зараз, усюди, скрізь. І ця ситуація от може перейти до Верховного суду, з чого я і прагну. І сподіваюся, що в Верховному суді ми можемо досягти до якоїсь справедливості. Подивимося, як зараз, як через ці справи, які багато в Ютубі просто по 130 статей, як людей саджають, причому дуже серйозно порушуючи закон, буває навіть з фізичним, скажімо так, пошкодженням людей.
Яких дуже
Це сумно, але це те, над чим нам необхідно сьогодні працювати. Нам треба повернути справедливість, треба повернути виконання головного закону України, Конституції України. І не можна тлумачити закон два боки. От сьогодні мені зрозуміла дуже ця ситуація. Хочу навести приклад свого YouTube-каналу, підписник адвокат. Хоча, може, він навіть і не підписник, але ми спілкуємося в коментарях з ним. Сам, висловивши свою думку, чітко довів, що система повністю деградувала. Ось що він сказав. Перше, що поліцейський оформлює протокол у разі підтвердження стану сп'яніння, відмови від огляду чи вживання препаратів, що знижують увагу і швидкість реакції. Це має бути медичний висновок. Тобто справа в тому, що ми розглядали момент, а яким чином, от по 130 статті популярній, яким чином поліцейський може це встановити, особливо коли людина рухається, тобто в машині, як він побачить, що людина знаходиться в якомусь стані сп'яніння. Зазвичай вони зупиняють з якоїсь надуманої причини, тому що причини всі переліковані в пункті 18 чи статті 18. Там їх на сьогоднішній день з воєнним станом 11 було пунктів, по яких можуть зупиняти, причин для зупинки. І насправді встановити, як пояснення в статті 130 в законі у КУпАП, це кодекс адміністративне правопорушення, там чітко визначена кома, що знижують увагу та швидкість реакції. Тобто основною причиною для виписання цієї статті конкретно зазначено в статті кома, що знижують увагу та швидкість реакції. Там кома стоїть, а не кома з крапкою, тобто це відноситься твердження до всіх перелічених до цього алкогольного стану сп'яніння, наркотичного стану сп'яніння, будь-якого іншого сп'яніння чи під дією медичних препаратів. Адвокат мені каже, що це не точна орфографія, це не точна наука. Насправді Слова і їх декларація – це точно наука. Слово, чоловік вартує свого слова. Саме тому закони пишуться словами і вимірюються кожною комою. І таким чином, перше, ми бачимо, що навіть адвокати собі розуміють дуже добре, що закон можуть в нашій системі трактувати як завгодно в суді, коли судді і як вигідно судді. Другий момент, що кажуть, що фантазії можуть стосовуватися лише підозри на такі стани. Це не моє запитання, це що це просто фантазії, тоді виходить поліцейські. Якщо вони не лікарі, а по-друге, у них немає підстав до того, як у людина, був нещодавно випадок, коли водія тролейбуса зупинили з якоїсь причини, перевіряли його, він торкався носа, все добре, в нього увага і швидкість реакції на рівні. І йому все одно вони починають його тиснути, починають його тиснути. А чи коли ви останній раз вживали? Він каже, вчора пив пиво. А коли ви вживали коноплі? А вони, може, пронюхали цю дуже цікаву тему, що коноплі тримаються в організмі до 30 днів. Жодного тесту, який би встановив, в якій дозуванні і коли вживали коноплі, не існує. І тому, натиснувши на це, можна так кожного другого водія, в принципі, зупиняти під час війни. Люди використовують різні препарати, які, в тому числі коноплі, знижують стрес. Я перелікував вже конкретно три моїх було ситуації, три епізоди, коли мені вручили 130-ті, і всі три були тоді, коли я звернувся до поліції. Перший раз мене зупинили за перевищення швидкості на трасі, коли я їхав 77 км за годину. То в них є такий атракціон, вони стоять на межу населеного пункту, стримають в руці, чого не мають права, має бути на тронозі, в них цей індикатор швидкості, вони з нього знімають швидкість, хто розганяється вже на трасі, і вони вже за межами населеного пункту зупиняють і штрафують. Вони думають, що вони розумні, що таке проканає. І насправді це просто пригнічення гідності людей, в першу чергу, це порушення Конституції України вже. І я коли почав знімати на відео їхню ось цю корупційну діяльність, після цього вони вже тоді сказали: ах, ну так, ну тоді ви, напевно, вживали наркотики. І другий раз це було, коли я попросив їх, щоб поїхати виписати повістку судді, там був військовий. Коли ми їхали до другого суду, теж по 130 статті. І третій раз це було, коли я просто запитався у поліцейських, чому вночі вони з включеними стоять маячками прямо по центру міста, щоб люди не спали. От, і поліція це сприймає як агресію проти них. Вони не хочуть служити українському народу, на жаль, ось ці, з ким я стикнувся, вони хочуть знущатися. І в останній раз мене реально катали, і це зафіксовано на відео. І це суддя не сприйняв як незаконне затримання, при тому, що затримання при 130-й при виписанні ніякого не треба.
Так що, друзі, рухаємось далі. А за вільну Україну ми боремось самі, в тому числі і в судах. Усюди, на кожній, на своїх місцях, де може, і кожного дня.